Привіт, малята! Сьогодні до нас у гості завітала чарівниця Осінь. Давайте ми її привітаємо та розповімо, яка вона осінь. Осінь яка? Так, вона сумна. А ще яка осінь? Правильно, вона золота. Яка ж іще осінь? Молодці, вона дощова. А ще яка вона буває? Туманна. А також осінь буває яка? Різнокольорова. Та щороку осінь обов'язково буває яка? Звичайно, врожайна. От і настала золота осінь, пора збору врожаїв. Михасик з дідусем сьогодні також збиратимуть врожай. Давайте розглянемо, що в них виросло в саду та на городі. Дідусь зірвав велику грушу, а Михасик зірвав маленьку що? Грушку. Дідусь знайшов велику сливу, а Михасик знайшов маленьку сливку. Дідусь приніс великий абрикос, а Михасик приніс маленький що? Абрикосик. Дідусь зірвав велике яблуко, а Михасик зірвав маленьке що? Яблучко. Молодці. Дідусь побачив велику диню, а Михасик побачив маленьку диньку. Вони зголодніли, тому дідусь з'їв великий банан, а Михасик з'їв маленький бананчик. Окрім фруктів, дідусь з онучком зібрали багато чого? Моркви. А ще зібрали багато чого? Помідорів. А також цілий мішок чого? Буряків.
І дуже багато чого? Молодці, огірків. Також назбирали велику корзину чого? Баклажанів. А наприкінці нависмикували цілу корзину чого? Цибулі. Цілий день старались дідусь з Михасиком і назбирали такий чудовий багатий врожай. Фрукти, овочі збирали, ось і час їх готувати.
Ми веселі кухарі, страви знаєм будь-які. А щоб борщ приготувати, треба овочі назвати. Скажіть, будь ласка, які овочі ми з вами будемо використовувати для приготування борщу? Перелічуємо, а м'ячик котиться на кожен пальчик. Приготували ручку і покотився м'ячик. Перший овоч. Правильно, це перець. Який ще овоч будемо використовувати? Морква. Правильно. А ще капуста. Буряк. Цибуля. Ось 5 овочів, які ми будемо використовувати для приготування борщу. А тепер приготуємо іншу ручку разом зі мною. Ми веселі кухарі, страви знаємо будь-які. Щоб компот приготувати, треба фрукти нам назвати. Діти, давайте спробуємо з вами назвати фрукти, які ми будемо використовувати для приготування компоту. Разом зі мною спробуйте, кулька побіжить на кожен пальчик. Приготували ручку, побіжала кулька. Груша, так. Який ще фрукт? Персик, молодці. Яблуко. А банан будемо використовувати для компоту? Ні, банан не кладуть у компот. Який ще фрукт будемо використовувати?
Полуниця і слива. Молодці! Наш компот буде дуже-дуже смачним.
А які страви з овочів та фруктів ви готуєте з батьками вдома? Надсилайте фото та відео вашої роботи на кухні. До наступних зустрічей!